Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Довжина прямокутника на вісім метрів більша за ширину. Знайдіть довжину і ширину прямокутника, якщо його периметр дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай довжина прямокутника х метрів, а ширина y метрів. Нехай довжина прямокутника х метрів, а ширина y метрів. Тоді довжина прямокутника більша за ширину на різницю х і y. Тоді довжина прямокутника більша за ширину на х відняти y метрів, що за умовою дорівнює вісім метрів. Маємо рівняння. Х відняти y дорівнює вісім. Периметр прямокутника буде два ікс додати два ігрек метрів, що за умовою складає п'ятдесят шість метрів. Маємо друге рівняння.
два ікс додати два ігрек дорівнює п'ятдесят шість. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення х і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему. Систему рівнянь. Х відняти y дорівнює вісім і два ікс додати два ігрек дорівнює п'ятдесят шість. Домножимо перше рівняння на два. Отримаємо два ікс відняти два ігрек дорівнює шістнадцять. Друге переписали. Як бачимо, тепер при зміні y у нас протилежні коефіцієнти, тому додаємо по члену наше рівняння. два ікс додати два ікс буде чотири ікс, мінус два ігрек додати два ігрек буде нуль. І шістнадцять додати п'ятдесят шість маємо сімдесят два. І нам залишається тепер сімдесят два поділити на чотири. Отримаємо вісімнадцять. Х дорівнює вісімнадцять. Підставляємо значення вісімнадцять у перше рівняння. Це буде вісімнадцять відняти y дорівнює вісім. І знаходимо відповідне значення y. Y переносимо в праву частину, це буде у нас вісім на, а мінус вісім в ліву. Буде вісімнадцять відняти вісім дорівнює y. І тепер поміняємо наші частини місцями. Х дорівнює вісімнадцять, а y буде дорівнювати вісімнадцять відняти вісім буде десять. Отже, довжина прямокутника у нас вісімнадцять метрів, а ширина десять метрів. І записуємо відповідь вісімнадцять метрів і десять метрів. Номер тисяча двісті п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка десять із підручника Математика сім виконано.